Бажаю здоров'я, друзі! Як ваші справи? Сьогодні маю їхати на інший проект. Вирішили не докладати поки що плитку, треба їхати на Starbucks. І що хочу сказати, що в Америці дуже часто стикаюсь з такою проблемою, що Google мапи і Apple мапи не завжди коректно показують адреси. Інколи буває таке, що приїжджаєш на адресу, вбиваєш її в Google Map, їдеш, приїжджаєш, а це не та адреса. І так само з Google Map. То щойно приїхав, дивлюсь, Domino's Pizza, а я знаю, що цей клієнт займається ремонтом Старбаксів. Вбиваю в Apple, все, поїхав. 10 хвилин плюс.